Сьогодні розпочався чемпіонат України з велосипедного спорту на шосе в олімпійських видах програми. вісімнадцятого червня ми стартували індивідуальну гонку на час на двадцять дев'ять кілометрів серед юніорів, жінок еліти, жінки до двадцяти трьох років та чоловіки до двадцяти трьох років. Сьогодні взяли участь біля ста двадцяти спортсменів, а загальна кількість учасників сто сімдесят три.
Я рада, що в нас все вийшло зробити, тому що це не тільки моя перемога, це й перемога е, тих всіх людей, які зі мною працювали. Е, особливо мій тренер. <laughs> Я дуже йому вдячна за всі, за всі нерви, <laughs> сльози, крики, але ми це зробили.